Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю з воскресним днем. Сьогодні ми чули за Божественну літургію Євангелія від апостола Євангеліста Луки, який розказує про те, що Господь був, ходив біля Генісарецького озера. Його називають і також Галілейським озером. Завжди там, де був Господь, завжди було множество, множество людей, які слідували за Господом своїми труднощами, як земними, так і духовними. І завжди шукали помочі, заступничества. В них таїлася десь віра, тому що без віри неможливо йти за Господом. Люди суєвірні, вони ходять в різні сторони, тільки не йдуть перед лице Боже в храм і не стають на молитву, і не каються в своїх гріхах. А тут Господь побачив множество людей на березі Генісарецького озера і побачив дві лодки, в яких рибаки трудилися цілу ніч. І, витягнувши ці лодки на берег, вони вимивали свої сіті. І в них десь було униння, відчай від тої праці неспанної ночі, і вони нічого не змогли зловити, піймати для того, щоб себе прогодувати, сім'ю, а може і мати з того якусь виручку продати. І Господь просить Сімона, що він дозволив йому сісти в його лодку і відплисти від берега, для того, щоб зручніше було Господові бачити людей, які прийшли до нього, щоб не за спини стояли, а бачити людей. І коли відплили від берега, Господь навчав людей про покаяння, про Царство Небесне, про віру. І коли закінчив своє навчання, настанови, говорить Сімону: «Візьми твою лодку і відпливи на глибину і закинь свої сіті». І Сімон в відповідь говорить: «Господи, я ж трудився цілу ніч, іменно тоді, коли риба повинна зловитися, клює. Але по слову Твоєму я зроблю так, як Ти сказав». І коли Сімон відплив від берега на своїй лодці, закинув свої сіті, він зловив скільки риби, що він не міг її витягнути. І він дає знак Іакову і Іоанну, тим рибакам, яким вони були його друзі, з тими, якими він цілу ніч пробув на морі і нічого не зловив, щоб вони приплили і допомогли йому. І коли вони витягнули цю рибу, ці лодки від множества риб починають тонути. І Сімон, припливши до берега, припадає до ніг Господа і просить, що: «Господи, відійди від мене, тому що я чоловік грішний, я недостойний такої милості від Тебе, яку Ти мені зробив». І Господь говорить йому: «Не бійся, від цього часу я зроблю вас ловцями людських душ». І написано, що все залишили майбутній апостол Петро, а тоді ще Сімон, і його два друга, Іаков і Іоанн, і послідували за Господом. Про що ж сьогодні хоче нам Господь сказати, браті і сестри? Про те, що ми з вами, слухаючи цю подію, яка сталася з Сімоном і апостолами, можна впасти в відчай, коли ти трудишся, як в народі кажуть, ну все з рук падає. Що не робиш, нічому толку не маєш, ніякої радості від того, що ти робиш, все розвалюється. І апостоли трудилися всю ніч. І коли вони знатоки свого ремесла, свої справи, і коли вони вже вимивають сітки, де вони змучилися, цілу ніч не спали, трудилися, і тут незнайома людина підходить і каже вам, що зроби це, відпливи, зроби ще це раз. Нам хочеться, розумієте, роздразитися, сказати, що ти мене вчиш, що ти мені вказуєш, я і так знаю, я це вже робив. Ну що роблять Сімон? Він, може, десь і мав якусь неприязнь до незнайомця. Він ще не знав Христа. Ну, він каже: «По слову твоєму я це зроблю». Він смирився. Адже кращий улов риб це буває вночі, а не зранку. Але каже: «По слову твоєму я виконаю». І коли він зловив риби, написано, що він дав знак, що наскільки він був вражений цим чудом, як кажуть в народі, у мене мову відняло. Він перестав розмовляти, він не міг розмовляти, що він знаками почав махати руками для тих, хто був на березі, що допомогли йому, приплили і витягнути ці риби.
І коли він витягнув ці риби, він зрозумів своє недостоїнство, свій гріховний стан, що він такого чуда не очікував. Він зрозумів, що перед ним необичний чоловік стоїть. І він просить не тому, що він не вірить в Господа, а тому, що він осознає, що він грішник. Часто так буває, браті і сестри, кажуть, людина не ходила в храм. Ніколи не було, а тут взяв, почав ходити, звідки він такий святий взявся? Тому що він відчув це, своє недостоїнство. І йому хочеться благодарити Бога. Недавно за кордону дзвонить одна жінка, вона погано чує, чоловік каже: «Моя дружина хоче порозмовляти з вами, у неї поганий слух». Я кажу: «Нехай говорить, я буду голосніше говорити з нею». І вона плаче навзрид. Вона не може, кажу: «Ну ви перестаньте плакати, вам рахує гроші, тому що ви говорите». А вона каже: «Батюшка, я така окаянна, я така змія, я така, ну, така і сяка там на себе. Я завжди плакала, що в мене чоловік, я хотіла з ним розвестися, що він мені не дає такого руху, вона така там посаду займає, а я зрозуміла, що він в мене дуже добрий. Він дуже терплячий, це я винувата всьому. Це я не така». І вона плаче навзрид. Мені, каже, Господь відкрив, скільки Він мені терпить, я завжди себе превозносила, що я краща, що я розумніша, що я милосердніша. Но коли я осознала, які в мене гріхи, я не можу стати на молитву без сліз. Я кажу: «Не плач». Тому що можна, ну, обично я кажу: «Не плач», кажу: «Не реви. Не реви. Слава Богу, що ти зрозуміла це. І подякуй Богу за це, що Господь тебе смирив таким чином. Господь тобі чуть-чуть перевідкрив твої гріхи, твій стан гріховний, яким ти жила. Не для того, щоб ти унивала, а для того, щоб ти і справлялася, старалася бути іншою». І так і нам, браті і сестри, чого, думають, люди йдуть постять, йдуть в ходи хресні? Тому що їм хочеться з колін не ставати. Тому що до них доторкнулася благодать Божа. Їм хочеться ні єдиної служби не пропустити. Тому що вони осознали, що скільки Господь чекав, скільки терпів на них, поки вони прийдуть і осознають, як вони жили раніше без Бога. І це, браті і сестри, всім нам приклад, що без молитви, без Бога, без церкви, без благословіння труди наші напрасні. Як в народі кажуть, біжу, як білка в колесі, і все попусту. Колись Я завжди освячував місце під будівлю одній людині, яка починала завжди щось, свою роботу, початкову роботу, будівничу чи ще якусь. І він завжди кликав і сказав: «Батюшка, відслужіть молебень». Ми завжди служили молебень перед початком всякого діла. І тут, кажуть, будує. Ну, ми не йшли, він часто багато будує. Приходить деякий період, каже: «Батюшка, коли б маєте змогу приїхати освятити?» Я кажу: «А що, не йде?» Каже: «Ви знаєте, всіх сторін все не, просто все валиться, не то, що не йде, а все просто валиться». Я кажу: «Ви хотіли один раз обманути Бога? Без благословіння, без молитви». Він опустив голову, нічого не сказав. Каже, щось, ну, не подумав чи рішив, що нащо йому вже благословіння, може так. А все зупинилося. Господь всім нам показує, браті і сестри, що наш труд по благословенні Божому. Він в радість, Він поміч. Буває трудно, буває важко, але йде. Ти маєш благословіння. І тут Господь нам показує, що апостоли, які трудилися, но не було благословіння, вони пустими вийшли, вони нічого не зловили. А от коли вони послухалися, вони все зробили, отримали благословіння. Я бажаю всім нам, що ми будемо починати, який труд, духовний чи тілесний, не поступайте по гордості, по своїй волі, а беріть благословіння. Перед всім служиться молебень. Є перед сівбою, є перед початком діла, є перед початком будівництва хати, де освячується камінь на фундамент, на будівлю тої будівлі, яку ви будете будувати. Але послухався. І нам, браті і сестри, потрібно слухатися. Я недавно був в одному монастирі, і за столом був лікар, такий доктор. Кажуть, зараз має після служби, він приїхав спеціально на службу, побув на службі і каже, в нього операція на половина третьої. І він спішив дуже. І коли йому дали слово, і він розказав про те, як він любить службу. Каже: «Я не люблю тільки святкову службу, коли багато людей, багато свічок». А він каже: «Я люблю просту службу. Я люблю приїхати в монастир, особливо зимою, коли темнося, горять тільки свічки, людей немає нікого, а тільки одна молитва тих монашечок, і свічечки горять перед іконом. Як хочеться побути подовше на такій службі». Це говорить людина, яка була колись все життя католиком, римо-католиком. Сім'я, тато, мама, всі католики.
І він захворів, онкозахворів, важкою хворобою захворів. І він поїхав в село, знаючи, як лікар, що його чекає, як в народі кажуть, пішов в запой. Він почав злоупотребляти спиртними напоями. Він міг випити до 3 літрів горілки. Він просто спивався, в селі жив, як бомж. Все. І приїхали його друзі, колеги, забрали його з того села і привезли його в монастир до батюшки. Він каже: «А як я спасуся?» Питання. Він знає, каже, отець Кирил відповідає, каже: «Любов'ю. Але прийми православ'я. Прийми православ'я». Він похрестився, він прийняв православ'я, він посповідався, причастився, пособорувався. Йому зробили операцію. І, як кажуть, удачно зробили. Він живе до цих пір. Він заслужений лікар України. Він має відзнаку президента України. Я колись один раз з ним зустрічався, він лікар спортсменів раніше був, таких знатних, ви бачите цих спортсменів по телевізору, відлічний лікар їхній був. Но він говорить, як він любить службу. І він спеціально приїхав, не каже: «У мене операція, я не піду на службу, я не піду». А він приїхав, бо в той день було чудотворне ікони, за 60 кілометрів він побув на службу, звідти поїхав зразу на операцію. Він любить службу. Він вдячний Богу за те, що Господь його ісцілив, просвітив, не тільки тіло його спас, але душу його помилував, дав йому час для виправлення. От ми чуємо, що послухали Господа. Вони могли сказати: «Хто ти такий? Чого ти нам вказуєш? Ми вже це робили». Ну, каже: «По слову твоєму зробимо». І цей чоловік, коли послухав, прийшов до священника, йому схимник каже: «Батюшка, прийми православ'я». Він прийняв православ'я, всі таїнства церковні, православні прийняв, він живе до цих пір і іншим помагає. Що таке послушання, браті і сестри? Відкидайте свою волю, смиряйтеся, беріть благословіння. Я всім бажаю, щоб Господь благословив всі наші труди, початкові наші труди, які ми трудимося, які ми хочемо щось зробити. І ми брали на це благословіння. І ніколи нічого гріховне, горделиве не помішало волі Божій допомогти нам. І нехай Господь своєю благодаті не оставляє нас, наших воїнів, всіх тих, хто сьогодні в скорботі, в печалі, переселенці, ті, хто залишилися без домівок, щоб Господь своєю благодаті і поміч ніколи не оставив.
А ми, як діти Божі, частіше ставали на молитву, частіше молилися і просили Бога благословіння через священників, через владик, через своїх духовників на свої труди, які ми сьогодні робимо тут на землі. Поможи нам всім Бог. Спаси, Господи.